Вітаю! В майстер-класі будемо плести мужні дизайни браслетів для чоловіків і хлопців. Покажу техніку плетіння на станку. Також навчу, як оформляти закінчення виробів на зав'язки. Переглянувши це відео, ви будете вміти створювати власні дизайни прикрас з буквами, підбирати шрифти і міняти їх розмір в програмі. А також можете скористатися готовими схемами браслетів F шістнадцять, Хаймарс, З С У, камуфляжним та Леопард. Браслети в майстер-класі виготовлені з якісного бісеру різного розміру і форми. В кінці обговоримо про плюси і мінуси плетіння з кожного виду бісеру, поговоримо про нитки та голки для мікробісеру. Створюємо дизайни з буквами. Зручний інструмент з вбудованими шрифтами є в програмі BeadTool чотири. Щоб зробити надпис, нам потрібно вибрати тип плетіння, кількість рядочків і стовпців, також колір надпису. В головному меню Pattern вибираємо підпункт Add Text. В нас появляється віконце. Для зручності включаємо галочкою попередній перегляд. В полі вводу ми можемо написати любий текст. Це може бути дизайн для іменної прикраси. Ще можна вибрати шрифт та міняти його стиль на жирний чи курсив, а також розмір. Важлива функція – зміна орієнтації шрифту. Можна вибрати горизонтально або вертикально. Коли зроблені всі потрібні настройки, вибираємо пункт «Покласти текст тут». Є можливість позиціонування тексту. Вибираємо, скільки стовпців і рядків відступати з боків. Додаємо текст. Це може бути дизайн з кличкою домашнього улюбленця. Такий надпис з бісеру можна пришити до нашийника або що завгодно на ваш смак і фантазію. Для вас спроектувала декілька схем на чоловічі браслети. Запит на вироби для хлопців був і в коментарях від підписників каналу, і від моїх рідних. Намалювала ще шрифти з буквами і цифрами маленького розміру. Їх в програмі нема, а інколи саме їх і потрібно. Схеми можна скачати, як завжди, з Пінтересту. Посилання в описі до цього майстер-класу. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам подобається відео. Нам потрібні станок, зручний органайзер, бісерна голка для основного плетіння, декілька допоміжних голок, ножиці, плоскогубці, не обов'язково, але бажано, запальничку або клей, залежно від типу шнура, лінійку. Матеріалів до браслетів використано багато і різних, їх список залишаю в описі до відео. Покажу техніку плетіння на прикладі одного із браслетів.
В браслеті чотирнадцять рядків. Ниток основи нам потрібно на одну більше, всього п'ятнадцять. Замість двох бокових ниток будемо використовувати шнурок. Натягуємо на станок тринадцять ниток. В залежності від розміру вашого станка буде залежати і кріплення. У мене станок великий, його довжини для виготовлення браслета достатньо, тому я просто прикріплюю на нього послідовно тринадцять ниток. Якщо станок маленький, то треба закріпити нитки із боковим запасом, щоб ниток основи вистачило на зав'язки. Комфортна довжина ниток основи приблизно по шістдесят сантиметрів. Прикріплюю з обох боків по шнурку. Проселяємо робочу нитку довжиною приблизно два метри в голку. Шнурок і робоча нитка мають бути одинакового кольору. Закріплюємо нитку вузликом до шнурка. Починаємо плести із середини виробу. Плетемо основний надпис із центру, а рядки фону додаємо симетрично з обох боків до потрібної довжини. Часом буває, що початок і кінець під час плетіння можуть трішки зміщуватися і в результаті відрізняються. Якщо плести з середини, подібних проблем не повинно виникнути. Набираємо середній ряд по схемі зліва. Заводимо голочку під низ плетіння, розміщуємо бісеринки між нитками основи, притримуємо пальчиком ряд бісеру і повертаємося в бісеринки через верх. Нитки основи мають опинитися між нижньою і верхньою робочою ниткою. Набираємо наступний рядочок, заводимо голочку під низ, притримуємо бісерний рядочок, повертаємося назад. З циліндричного бісеру трішки складніше ткати, чим з круглого. Нитки самі так легко не стають на місце заглибинок, як при плетінні круглим бісером. Нитки основи потрібно протискати між рівними краєчками бісерин. Плетемо верхню частину браслета. Коли виплетений основний узор, повертаємося до серединки браслета. Щоб продовжити нитку, виводимо хвостик в середину другого ряду, продовжуємо нитку на два метри, зав'язуючи вузлик, кінчики ховаємо в сусідні рядки. Робочу нитку виводимо в місце, з якого потрібно продовжувати плетіння нижньої частини браслета.
Коли узор сплетений, доплітаємо потрібної довжини фон. Виконуємо звуження. Кожен наступний рядочок плетемо на дві бісеринки меншим, чим попередній. Щоб рядки не змістилися, стабілізуємо їх додатковими голками. Шнурок пересуваємо ближче до середини, щоб легко було стягувати боки. Після звуження укріплюємо кінці браслета в рядках, де зменшували бісеринки. Я використаю додаткову нитку довжиною один метр. На обидва кінці нитки одягаю голки. Починаю укріплення з рядка перед рядочком з голкою. Кожна голка послідовно проходить в рядочок за рядочком, ніби назустріч одна одній. На початку проходимо голкою під шнуром, а в кінці бісерного ряду витягаємо голку над шнуром. Останні два звужені рядочки укріплюємо двічі. Так наш край буде надійно і красиво завершений. Нічого з часом не буде деформуватися. Знімаємо один бік ниток із станка. Заплітаємо косичку. Нитки основи трішки підкручуємо під час плетіння, щоб вони набули круглої форми, як шнурок. Визначаємося з довжиною і зав'язуємо вузлик на кінці. Обрізаємо лишнє. Аналогічно оформляємо другий кінець. Якщо шнур синтетичний, кінчики ниток обпалюємо. Якщо шнур з бавовни, потрібно капнути трішечки клею на вузлик. Готово! Результат мене тішить. Актуальний і красивий браслет.
Мужні дизайни браслетів підійдуть не тільки для хлопців, а ще і для сміливих дівчат. Тепер трішки про бісер. Браслети у відео виплетені з чеського бісеру Пресіоза японського Міюкі. Найпоширеніший в нас чеський вишивальний бісер Пресіоза десятого розміру. Його перевага в доступності, дешевій ціні і великій палітрі кольорів. Мінус – розміри бісерин різних кольорів трішки відрізняються. Для вишивання він чудовий, для плетіння прикрас також непогано підходить, тільки треба калібрувати бісер, а це і зайвий час, і потреба додаткової пильності. Японський бісер Міюкі Раунд одинадцятого розміру схожий у виробах на чеський. Різниця, звичайно, в процесі виготовлення прикрас з нього. Він рівніший і не потребує такого ретельного калібрування. Ціна трішки дорожча, але не критично. За пачку бісеру п'ятдесят грам на оптових сайтах ціна від дев'яноста дев'яти гривень, в залежності від покриття. Особисто мені дуже подобаються вироби з мікробісеру Міюкі Раунд п'ятнадцятого розміру. Мінус ціна і невелика палітра кольорів представлена в Україні. Також треба мати хороший зір. Помічала за собою, що виготовлення прикрас такого дрібного бісеру втомлює очі. Голки треба мати тонкі для мікробісеру. Це може бути Галант тринадцятого розміру або від фірми Міюкі. Якщо говорити про ткацтво, нитки основи теж треба підбирати тонкі. Наприклад, популярна нитка Поліарт шістдесят буде надто груба, її помітно між бісеринками. Потрібно використовувати або спеціальну для мікробісеру нитку, або як альтернативу Титан сто. Міюкі Деліка – циліндричний, дуже красивий і рівний бісер. Вироби з нього модні і гарно виглядають. Мінус – дуже висока ціна. Тому, незважаючи на те, що вироби в майстер-класі сплетені з різного бісеру, я до кожної схеми додатково написала ще номери подібного чеського бісеру. Думаю, це буде багатьом приємним бонусом. А я дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів та творчих ідей. До зустрічі на каналі.